Вітаю! З вами сімейний психолог Світлана Крезуб, магістр психології з досвідом роботи 17 років, викладач психології, член Асоціації дитячих та сімейних психологів України, мама дорослого сина, яка успішно пройшла всі вікові кризи. І сьогодні я хочу з вами поговорити про кризу 7 років. Криза 7 років одна з криз, яка вважається самою спокійною. Проте це не означає, що потрібно закривати на неї очі, думаючи, що сама пройде. У цей час дитині як ніколи потрібна ваша підтримка і турбота. Почавши вчитися в школі, в дитини часто є відчуття себе такою дорослою, самостійною. У неї з'являється нова відповідальність. Від неї починають вимагати не тільки добре вчитися, а й допомагати по дому, записують на різні гуртки, секції. Тепер те, що робить дитина, стосується не тільки її самої, а й оточуючих. Така різка необхідність дорослішання може викликати дискомфорт, навіть злякати дитину. Звідси і криза 7 років. Також криза 7 років зумовлена тим, <clears throat> що дитина починає грати нові соціальні ролі. Раніше вона була просто хлопчиком, сином, онуком, а тепер він ще й учень, однокласник. З'являється така перша справжня дружба, і дитині доводиться вчитися бути другом. Тепер дитина не сама по собі, а частина суспільства. Її важлива думка оточуючих. Вона вчиться спілкуватися з ними. В залежності від оточення дитини та її місця в ньому формується внутрішня позиція дитини, яка визначає її подальшу поведінку в житті. Під час кризи 3 років дитинка усвідомлює себе як окреме я. А от під час кризи 7 років це усвідомлення свого я як частини суспільства. Якщо раніше дитина свої переживання висловлювала безпосередньо, зараз у неї з'явилось внутрішнє життя. Воно впливає на зовнішнє життя, хоч і побічно. Приховані переживання обумовлюють основні симптоми кризи 7 років, такі як втрата безпосередності. Раніше дитина висловлювала свої бажання і невдоволення прямо за принципом там «я хочу». Зараз вона думає, а яке значення буде для мене мати Те, що я зроблю або скажу. Ось ця думка, хай і не усвідомлена для самої дитини, висловлює втрату безпосередності між бажанням і діями дитини. Ще дитина може почати приховувати щось, хитрувати, лукавити, блазнювати. Ось таким чином блазнювання – це ще одна ознака кризи 7 років. Ще є симптом, це симптом, як називається, гіркої цукерки. Тобто, прагнучи оберігати свій внутрішній світ, дитина буде намагатися приховати від вас, що йому погано. І спроба випитати, що сталося, може призвести до того, що дитина замкнеться в собі і стане некерованою. Ще кризу 7 років можна визначити за такими ознаками, як низька самооцінка, кривляння, сперечання, загальмованість, упертість, спалахи гніву або агресії, а може бути навпаки надмірна сором'язливість, підвищена стомлюваність, дратівливість, замкнутість і проблеми з успішністю. Щоб подолати кризу 7 років, необхідно розвивати інтелект дитини, однак тверезо оцінюючи його можливості. Читайте книги, казки, вірші, грайте в розвиваючі ігри. До речі, ігри допоможуть дитині навчитися керувати своїми емоціями. Це позбавить від кривлянь і блазування. Не прив'язуйте дитину до себе. Нехай якомога більше спілкується з однолітками. Також важливо навчити дитину поважати саму себе і батькам навчитися поважати свою дитину. Багато батьків роблять дуже поширену помилку, намагаючись дитині заборонити багато речей. Навчіться говорити так і забороняйте тільки те, що дійсно потрібно заборонити. Заохочуйте самостійність дитини, проте не змушуйте його вести себе як дорослого. Нагадаю, що криза 7 років – це не патологія, а нормальний перебіг розвитку вашої дитини. Це непростий етап, і найлегше його подолати разом. Що ще хочу сказати? Якщо криза припадає на перший клас, тут завдання батьків – це створення зони найближчого розвитку. Це те, що дитина не може зробити сама, а лише з деякою організуючою допомогою дорослих.
Наприклад, самостійно підготувати домашнє завдання – це зона найближчого розвитку для першокласника. Сам він не навчиться цього, тому що школа, на жаль, не формує такого навику в даний момент. З нашою допомогою, організуючою, дитина спроможна цей навик освоїти та впоратися із іншими конкретними труднощами в навчанні. Наприклад, коли щось не виходить у дитини, ми робимо це замість дитини, а не разом з нею. І це часто відбувається тому, що батьки занадто опікуються своїми дітьми. А всі розуміють, що гіперопіка у навчанні – це шлях, що веде у глухий кут. Треба розуміти, що з вашого боку має бути лише допомога і підказка, але ні в якому разі не робити все за вашу дитину. З уроками нехай найбільше допомагає той, хто більш спокійно до цього ставиться. Наприклад, при перевірці написання ви шукаєте не найгіршу літеру, а саму прийнятну і говорите: ось ця вийшла чудово. Так, концентрація на успішності працює для всіх дітей. Це одна з найбільш вдалих речей, які можна сформувати. Також з'являється у дитини поняття «моя вчителька так сказала». Це нормальна прикмета новоутворення того, що тепер вчитель буде для дитини головною людиною в плані навчання. Це не можна переламувати, це марно. Спускати з небес цей неймовірно прекрасний образ вчительки можна тільки в самих крайніх випадках, при виявленні явного негативного настрою педагога до вашої дитини. Все, що дитина знайде в школі, всі соціальні ролі вона буде приносити в сім'ю і випробовувати на оточуючих, на братах, сестрах, ляльках, маму, тату, все. Все, що говорить вчитель, як він говорить, це можна буде легко відслідкувати. Ще хочу зазначити, що криза 7 років досить швидко проходить, і у дитини виникає такий новий рівень самостійності при правильному проходженні кризи. Слід зазначити, що у молодших школярів існує дві основні проблеми при навчанні. Це хронічне зниження самооцінки і хронічна перевтома.
Схильні до перевантаження мама і тато, які самі багато працюють і вимагають від дитини так само багато, забуваючи, що у дитини може знизитись самооцінка і бути хронічна перевтома. Що потрібно батькам? Батькам потрібно навчитися розрізняти і бачити, де ваші бажання і амбіції, а де бажання і амбіції дитини. Потрібно намагатися зрозуміти, які з ваших дій диктують вашим бажанням, а які йдуть в інтереси вашої дитини. Будьте уважні, не перевантажуйте ваших першокласників.